Усім найкращі вітання! Цього разу у нас на огляді ножиці для обрізання дерев від торгівельної марки Dnipro M. Повна довжина ножиць, тобто ручки разом з лезом, становить сорок сантиметрів. Як заявлено виробником, максимальний діаметр різу становить двадцять п'ять міліметрів. Ручки на даних ножицях виконано повністю з пластику. Всередині ручки пустотілі і взагалі на даних ножицях всього три металевих елементи, це два гвинта і ріжучий ніж. Упор під ніж також виконано із пластику, тож не дивно, що згідно заявлених характеристик виробником максимальний діаметр різу становить двадцять п'ять міліметрів. Для того, щоб провести невеликий тест, в мене є гілочка, діаметр якої становить п'ять міліметрів, і тут можна однозначно сказати, що з даною гілочкою ножиці справляються без проблем. Але необхідно розуміти, що п'ять і двадцять п'ять міліметрів для даних ножиць буде суттєва різниця. Просто немає під рукою гілочки діаметром хоча б двадцять міліметрів, щоб можна було протестувати дані ножиці. На цьому у нас огляд садових ножиць від торгівельної марки Dnipro M завершено. Дякую всім за увагу.